Доброго дня, шановні підписники! Ось нарешті цвіте моя голубіка. Весна була дуже прохолодною, але квіточок зав'язалось чимало. Не знаємо, як вони опиляться, скільки буде ягід. Ну, ось такі є красиві, дуже пахнуть, аромат не передать, дуже-дуже пахучі. Деякі кущі трохи примерзли, але зима була не дуже холодною, ну чомусь прихватило трохи верхню частину гілок. От так цвіте. Ось такі красиві квіточки, але дуже-дуже пахучі, дуже пахнуть. Аромат дуже смачний, такий медовий, ну дуже пахучі. Будемо надіятися, що трошки вродить і будемо з свіжими цьогорічними ягодами.